Китайський письменник Мо Янь став лауреатом Нобелівської премії з літератури. На думку Шведської королівської академії, письменник з галюциногенним реалізмом поєднує в творах народні казки, історію та сучасність.
Litteratur för år 2012.
Традиційно до останнього ім'я переможця трималось у секреті, а фаворитом серед номінантів вважали, зокрема, японського письменника Харукі Муракамі. Псевдонім Мо Яня означає «мовчи», та його книги про проблеми китайського суспільства говорять принаймні 18 мовами світу.
我觉得选择它 也是最 大的一 个原因，可 能也就在 于他的这种作品的 包容性是比较强的。
Думаю, що його обрали, тому що він пише про багато різних речей, вважає випускниця філологічного факультету Пекінського університету.
然后我 们通过他 的 作品可以体验到很多 的就 是作者包括读者自己的内心的世界，以及对历史的一种看法。
З книгами Мо Яня ми занурюємося у внутрішній світ автора, його та наше власне бачення історії. Водночас не всі китайці поділяють захоплення від нагородження співвітчизника. Відомий журналіст та блоґер з Гонконга вважає, що така нагорода лише на користь, як він каже сам, авторитарній китайській владі.
莫言两个字 其实就是不要说话的意思，也就是中国 政治浅薄现 象的一个很 真实的写照。
Два слова «Мо Янь» означають «мовчи», і вони справжнє віддзеркалення ситуації у Китаї.
莫言得 奖的话，对中国来讲，会 给普通人 传递一个信息，就是 说你其实可以 跟这个专制政 权作为他帮凶，那 你只要文学性上有 足够的贡献，你 就有可能得到国际最高奖项。
Тепер з нагородженням Мо Яня люди в Китаї подумають, що добре бути посібником авторитарної влади. Якщо ви заразом зробили достатній внесок до літератури, можна виграти престижну міжнародну нагороду. З моральної та політичної точки зору це матиме руйнівні наслідки.
这 在道德意 义上和。
Нобелівський комітет заперечує, що на його вибір може впливати політична діяльність, заангажованість авторів або події в світі.